Е, Максим Мисловський, головний тренер технології «Агросвіт». Е, Максим, ну от, е, звісно, не вдалося пройти до фіналу. Е, Ваші м, от, коментарі по матчу, там дуже багато незадоволення було, я бачив. Е, е, Взагалі е, команда виграла перший тайм, ну і взагалі от по грі.
Е, чесно кажучи, по грі я вважаю, що сьогодні моя команда дійсно е, проявила такий характер, і я вважаю, що ми десь, мабуть, і трошки перегравали Athletic Футзал, тому що ми створювали багато і моментів в першому таймі, та й у другому, в принципі. Але, на жаль, на жаль, є деякі фактори, які <laughs> не дозволили нам, так би мовити, поборотися за вихід в фінал. Тому прикро, прикро, чесно кажучи, втрачати е, місце у фіналі завдяки таким моментам. Якщо от ми подивились тільки що з хлопцями, я навіть, ну, до, до сих пір я не, не розумію, за що там пенальті дали. І, ну, для мене це загадка. Ну, чесно кажучи, ми їхали сюди, ми розуміли, що десь буде така гра, десь, е, можливо, м, можливо, якась симпатія буде. Ну, е, я хотів дати такий обширний коментар ще пізніше, але як склалося, мені дуже, я дуже горжусь своєю командою, тому що ми граємо зовсім без якихось там фінансових моментів. Ми їдемо в день гри, ми, мабуть, єдина команда, яка їздить в чемпіонаті України в день гри. Тому я дуже вдячний, в першу чергу, це хлопцям за їх характер. Дійсно, в них бажання було сьогодні, мабуть, може, ну, я вважаю, що десь більше було бажання. Але ми не забивали, тому що нам казати. Да, був пенальті, але треба реалізовувати наші моменти. Тому, ну, якщо чесно, дуже шкода. Я ж кажу, що такі, втрачати таку путівку за такий момент дуже шкода.
Ну да, налаштування і зарядженість е, хлопців було видно. Ну і вчетверте вже зустрічалися, тобто повинні були знати Атлетік от А до Я, я не знаю.
Та ви ж розумієте, тут зна... ми то знаємо їх, але кожна гра, вона як, ну, нова, по суті. В принципі, ось ви самі бачили, ми один нуль вигравали і вирішив якраз момент з пенальті. Тому, е, тому десь, десь я вважаю, що ми добре до четвертої гри підійшли і вважаю, що хотілося б, якщо б не перемога з рахунком там в два м'ячі, або там, ну, я вважаю, що повинна хоча б серія пенальті вирішити, хто має право пройти далі. Ну, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо. Будемо боротися за медалі далі.
Ну от е, вдруге поспіль, от в прошлому році там фінал чотирьох був, тут е, півфінал, тобто можна вважати, що от на рівні залишились, тобто не нижче, не вище.
Задоволені чи ні? Ну, я так сукупно брати взагалі от виступ у першій лізі.
Е, Так, звичайно. Е, По-перше, коли ти виходиш другий рік поспіль е, у фінал чотирьох, це вже як е, такий е, показник май- майстерності. Так? Тому, е, звичайно, вихід до чет- четвір- четвірки найкращих команд першої ліги — це вже велике досягнення. Тим паче, я, я ж кажу, що у нас зовсім немає ні зарплат, ні преміальних. Ми граємо завдяки нашим двом спонсорам: це Левчак Константин Олексійович, Агросвіт, команда «Технологія». Ось у нас Михайло Михайлович нам допомагає. Тому е, зовсім просто хлопці грають за счет бажання, без коштів. Ось е, хай- хоч з таким способом ми хочемо привернути увагу до нашого сумського регіону, тому що у нас є гравці, ось всі бачать, в Україні бачать, що у нас хороша команда. На жаль, у нас нема умов, але бажання є. Ну, на жаль, сьогодні, сьогодні десь е, ну, не вистачило нам, не знаю чого, чесно. Не знаю чого, хочу зрозуміти, але, на жаль, я не знаю, чого нам. Ну, я вважаю тільки е, реалізації моментів, тому що забили б два нуль, вже було б, ну, я думаю, було б нам намного простіше.